Друзі, вітаю всіх! Сьогодні в кадрі буде ніж від Petrified Fish. Вперше в мене в руках продукція цієї фірми. Вибрав цей ніж, та в принципі, як і всі ножі на огляди, вибираю я сам те, що мені сподобалось ззовні, або те, що вас зацікавить, те, що ви пишете в коментарях. І цей ніж мені своєю філософією нагадав дуже один ніж. Неоднозначне таке буде порівняння, можливо, комусь буде здаватися, але, як на мене, порівняння буде дуже влучне. Зустрічаю ось такий брендований нас пакунок Petrified Fish, ось кю ар-код і назва моделі Petrified Fish Magazine, модель пі нуль два, якось так. Тут штрих-код. Це китайські ножі, китайська продукція. Ось тут скелет якогось нарвала, намальований тако подвійна коробка. Сам ніж в такому товстому пластику з брендованим, з брендованим таким логотипом. Всередині силікогель, який впитує вологу, такий цупкий картон. І, друзі, додатково ми маємо шість гвинтиків фурнітури, що дуже-дуже класно. Ну, я скажу, що це, ну, реально чудове рішення, тим паче в ножі за такі гроші. У мене, якщо я не помиляюся, всього-навсього один раз таке було, що гвинтик в мене злизувався чи втрачався, але все рівно. Взяти, до прикладу, ну це я надалі скажу, як приклад для порівняння, знову ж таки, за гарнітуру я зг-, за фурнітуру я згадаю. Ось такий ніж, зараз розкажу його характеристики, а надалі вже перейдемо до самого ножа і моє бачення з приводу нього. Модель, я вже казав, пі нуль два, виробник Petrified Fish. Накладки в нас виконані з карбону, сталь марка ді два, твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят по Роквеллу. Клинок у нас сатинований, замок лайнер-лок, вага сто тридцять п'ять грамів, товщина обуху в найтовщому місці три і вісім міліметра, загальна довжина клинка дев'яносто три міліметри і загальна довжина всього ножа в розкладеному вигляді двісті дев'ятнадцять міліметрів. Кліпса одностороння глибока, така блискуча, вся фурнітура в нас виконана в рівні з накладками, всі грані дуже добре чітко оброблені, маємо невеликий бекспейсер із джі десять або з пластику, пластику, точно не скажу. Дуже гарно перфоровані лайнера. Ну і для цього розміру вага сто тридцять п'ять грамів, це в принципі небагато. Я скажу, враховуючи те, що тут є повноцінні лайнери. Чому модель називається Magazine? Ну, мені здається, може, що схоже на магазин від автомата чи гвинтівки. Ну, це тільки моє бачення, тому що це китайці, їх важко зрозуміти. Ну, як на мене, то якась схожість є в цьому.
Відкриваємо, друзі, до речі, механіка тут бездоганна завдяки керамічним підшипникам в пластиковій обоймі, які стоять, і кулька детенту також у нас керамічна. Це вже друга генерація цього ножа, ще він був джі десять, він був трішки важчий, якщо я не помиляюся. І деякі там косметичні були відмінності, які точно не скажу, тому що я його не бачив, але відмінності якісь мінімальні були там. І по всій своїй філософії він навіть ось Девід Чу, якийсь китаєць, видно, навіть дизайнерський ніж. І по своїй філософії він мені, от я не знаю чому, він мені нагадав Spyderco Military. От чесне слово, от е, не можу навіть сказати чому, ну я здогадуюсь, можливо, із-за того, що ніж повноцінний, такий робочий, спуски від обуху, і оце мені, мабуть, нагадало Spyderco Military в старі добрі часи, тому що, ну, дійсно ніж здоровенний, дев'яносто три кли-, дев'яносто три міліметри клинок, спуски від обуху, така ось насічка гарна під великий палець. Ну, це реально різак-різак, просто, ну, лютий різак, от прямо на всі випадки життя. Невелика вага для цього розміру. Блін, я не знаю, що додати навіть. Це дуже-дуже класний ніж. Також мені дуже сподобалось те, що в комплекті вони поклали додаткові гвинтики, оце фурнітуру. Тому що я не знаю, як зараз. Раніше багато хто, я пам'ятаю, казав, що проблеми з фурнітурою ножів Spyderco були в мілітарі, в парамілітарі часто саджали на дуже сильний фіксатор, при відкручуванні чи регулюванні злизувалися торкси. Тобто скарги були, були точно на ютубі повно відео, а тут же додаткові шість гвинтиків, тобто повністю весь набір за винятком осьового. Ну, як на мене, це дуже класно. Тим паче, цей ніж, друзі, варіюється ціна біля двох тисяч. Зараз на сайті Ножеман Club е, взагалі акційна ціна щось біля тисячі вісімсот — тисячі дев'ятсот. Тобто за цей ніж, за це виконання, абсолютно всі грані тут добре оброблені. Я не знаю, чи я вам зможу передати через камеру, але, ну, виконання дуже-дуже чудове, я вам скажу. Все відцентровано, все дуже добре працює. І він прямо лягає в руку, знаєте, як якийсь пукко. Руків'я гарно наповнює долонь при вхваті і, ну, прямо дуже-дуже робочий ніж. Я за ножі Petrified Fish дуже багато дивився відео, чув дуже багато відгуків, що вони дуже класні, дуже багато чудових моделей, той же Архадир дуже багато робив оглядів. Кому цікаво, переходьте на його канал, <clears throat> дивіться. Дуже-дуже класне виконання. Я вам скажу, що от реально чимось філософія зі Spyderco Military мені от схожа. Прямо, ну, великий робочий ніж, без всяких там але. Сталь Д два неприхотлива, загартована на п'ятдесят дев'ять шістдесят, буде виконувати абсолютно всі задачі. Так, треба трішки послідкувати, щоб захист якийсь від вологи був. Попрацювали, протерли, тут, в принципі, все елементарно, нічого складного немає.
По абрису він ну, дуже класний, такий і своєбутний, і в принципі може і нагадає комусь ще якісь ножі, тому що в ножовій е, сфері, я вже не раз казав, щось е, вигадати своє нове, ну, доволі таки складно, тому що всі форми, дизайни вже сто разів, двісті разів вже переюзані, передумані, тобто, ну, реально щось нове придумати. Придумують китайці, і не тільки китайці щось, але придумують щось таке, якісь крякозябри, знаєте, такі е, хитро вивернуті, що то аби, аби рахувалось, що придумали щось нове, а насправді там із того нового нічого толкового і немає. А тут же ж е, простий утилітарний ніж, ну, як на мене, реально чудове рішення. І за ці гроші карбон, кераміка в детенді, кераміка в осьовому, Д два чесна, яка гарно загартована, дизайн, як не як такий простий, лаконічний. Для робочого ножа це реально круто, тим паче за цю ціну. Ну, як на мене, от я передивився багато Petrified Fish моделей. Ну так, щоб мені вони всі сподобались, я не скажу. Білуга більш-менш така ще цікава, так що мені з вигляду сподобалось. І ось оцей магазин. Так що, друзі, кого ніж зацікавив, переходьте на сторінку з цим ножем. Посилання, як завжди, залишу в описі. Що дякую вам за перегляд сайту Ножеман Club, дякую за наданий ніж. Ну, реально ніж чудовий. От е, є такі категорії ножів, коли я кажу, що от дійсно раджу. От оцей ніж я дійсно раджу, тому що ціна невелика, виконання, дизайн, матеріали на дуже чудовому рівні. Так що, ну, в принципі, якщо потрібен робочий ніж для усього, цей дуже підійде. І щось постругати, якусь деревину, якийсь пластик, якісь продукти, проблем не буде. В заточці, знову ж таки, це щось середнє, також не займе багато часу та витрати ваших сил. Так що, друзі, дякую вам за перегляд, побачимось в наступних відео.